Вітаю вас! Сьогодні географія, і ми пригадаємо масштаб. Масштаб – це ступінь зменшення довжин ліній на карті, плані чи глобусі порівняно з їх дійсними розмірами на земній поверхні. Масштаб показує, у скільки разів відстань на плані чи карті менша за відстань на місцевості. Розрізняють числовий, іменований і лінійні масштаби. Числовий масштаб – це у нас відношення чисел. Наприклад, відношення один до п'яти тисяч показує, що на плані всі лінійні розміри зменшені в п'ять тисяч разів. Крім числового, використовують також іменований масштаб. Він дає можливість без додаткових перетворень наближено визначити розміри об'єктів і відстань між ними на карті. В іменованому масштабі завжди є словесне пояснення величини масштабу. Наприклад, якщо числовий масштаб один до п'ятдесяти тисяч, то іменований записують так: в одному сантиметрі п'ятсот метрів. Це означає, що відрізок довжиною один сантиметр на плані відповідає відстані п'ятсот метрів на місцевості. Тобто ми робимо дію, так, ділимо числовий масштаб на сто. Давайте з вами виконаємо завдання і трішки попрактикуємо. На плані довжина річки Срібна, виміряна курвіметром, становить дев'ять і п'ять сантиметрів. Треба визначити її довжину на місцевості у метрах. Відразу бачимо на фрагменті карти масштаб один до десяти тисяч. Ми його переводимо в іменований, тобто в нас буде в одному сантиметрі сто метрів. сто метрів множимо на дев'ять і п'ять сантиметрів. Отримуємо відповідь Б дев'ятсот п'ятдесят метрів. Наступне завдання. Яку відстань у кілометрах від Львова до Почаєва потрібно подолати пілоту гелікоптера, якщо його маршрут відповідає відрізку, вказаний масштаб, так, і вказаний один сантиметр? Бачимо, зараз масштаб у нас величенький, тому відразу ми його переводимо у іменований масштаб. У нас буде в одному сантиметрі сто двадцять тисяч метрів, так, або сто двадцять кілометрів.
Наступне завдання – визначте довжину у метрах струмка на місцевості, якщо його довжина на карті, виміряна курвіметром, становить дев'ять сантиметрів. Отже, ми так само масштаб один до десяти тисяч переводимо в іменований. У нас буде в одному сантиметрі сто метрів, множимо на дев'ять і отримаємо відповідь дев'ятсот. Правильна відповідь Б дев'ятсот. Дякую за увагу!